Віктор Насипаний «Роги». Дзвонить якось рідна бабця до малої Наді. Завтра в гості я приїду. Чи будете раді? Де батьки? Чого сама ти? Що у вас нового? Що тобі привезти, внучко, доброго, смачного? М, Тато, звісно, на роботі, мама в перукарні. Треба їй чомусь на завтра зачіску шикарну. Нині була в нас сусідка, щось шептались трохи. Чула я, що мама тату нині зробить роги. Бабця зойкнула у трубці, тільки це лиш чула. Так і знала, щось не так, серцем аж відчула. Бабця тут же дзвонить сину, тож серйозні речі. Той миттєво ноги в руки, аж язик на плечах. Сіпнув двері, різко в хату, гаркнув із порога. Як могла? Невже це правда? Міряй міську роги. В жінки враз на лоба очі. Що то за халепа? Чи від криків, чи від нервів стерпла аж щелепа. Сіла враз вона на стільчик, кліпає очима. Навіть близько не второпа, в чим ото причина. Тут мала ревіти стала, хоч тікай з хати. Мусив Міша все яке детально розказати. Жінка слухає й регоче, що й сказать не знає. Тебе точно, чоловіче, розуму немає. Потім глянула на доню. Ох і язиката, надурила бабцю Ганю, бабця, звісно, тата. Скільки криків, скільки нервів, ну ви і вар'ята. Міг Михасю подзвонити, просто запитати. Роги, певно, ще зарано. Почекаєш трішки. Замість рогів я готую макарони, ріжки.